Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні у мій садочок. Сьогодні я і не планувала знімати відео, але вирішила поговорити з вами про врожай. Врожай яблук і інших культур у наших садах. Цей рік досить врожайний на яблука. І у нас сьогодні розгулявся такий вітер. Це не вітер, а вітрисько. Понатрушував листя на газон, подивіться скільки. Таке от зараз на секундочку стих. На якусь мить його немає. Мабуть, через те, що я почала говорити, що вітер великий. Ну, пориви страшні. Дуже і дуже сильні. І ось тільки що відбувся такий інцидент. Я прямо вийшла з будинку від страшного звуку, тріску і гуркіту якогось. І от що сталося. Подивіться, зараз вам покажу. Пориви цього вітру зламали яблуню. Прямо тріснув стовбур. Ось, переламався, і яблуня лежить вся в зоні нашого відпочинку на гойдалці, на столі, ну і на актінідії. Це все стримало оце цей, це дерево. Подивіться, скільки яблук, який врожай. Які чудові, прекрасні яблука, вони дуже смачні. Я не знаю, цей сорт, хоча я купувала сама колись дуже давно на ринку, ще тоді, коли не було можливості купити рослини, не було цих розплідників. Ну, це десь був кінець вісімдесятих років. І я купила цю яблуньку. Вона дуже смачна. Лежать ці яблука до самої весни. І ми експериментували і навіть до літа, і не псуються. Прекрасний смак у них, чудовий смак, і дуже вона рясна. Ну, тепер цієї яблуньки немає, хоча від стовбура її ось відійшли два такі пагони. Ми бачили, що вона вже стара, і що вже з одної сторони там трошки кора попорчена. Тепер прийдеться її омолодити і залишити оцю молоду якусь, стовбурець молодий якийсь. Ну, оце таке натворило. Бачите, які вітри. І ці всі яблука, ну, їм треба ще повисіти трошки.
Але ж е, тепер уже вони будуть в такому положенні. У нас на гойдалці і на цій зоні відпочинку, де ми тут їмо, де відпочиваємо. Якийсь період часу тепер перенесемо в друге місце. Ну, і коли я заговорила за врожай, подивіться, скільки актинідії в цьому році. Це наші українські ківі. Ця ліана, вона зимує без проблем. На шпалері ось знявся знов вітер. Подивіться, що творить. Оце такі пориви. Ну, звичайно, якби ця яблуня стояла і на ній було менше яблук, то е, вона б собі встояла, а так не змогла втримати вагу цю всю. Дорогі друзі, актинідії дуже багато теж. Можливо, хтось знає якісь хороші рецепти, як приготувати її на зиму, приготувати. Напишіть. Не виходить в мене зняти ці грона, їх тут так багато, але вони зелені, такі самі, як і листочки. Тому не виходить вам показати окремо їх. Ну, ось я перейду зараз з цієї сторони. Ну, ось що творить. Подивіться, скільки-скільки. Актинідії дуже багато в цьому році. Подивіться. Сплошні грона актинідії. І он вверху, і внизу. Оце так. Актинідія у нас, звичайно, родить щороку. При тому, що у нас одна рослина жіноча. Ну, я не хочу ні з ким спорити, але м, прийнято розуміти, що актинідії повинно бути дві – чоловіча і жіноча. Ну, от у нас одна жіноча, і подивіться, які врожаї щороку. Оце так. Буває. От такі ягоди актинідії. Ну і оскільки ми говоримо за врожаї, давайте подивимося наш інжир. Пройдемо до інжиру, не можу не зняти свої троянди. Отакі красуні.
Я в букет нарізала багато. Ну, ось я дивлюся, що і тут матлошить яблуню. Це Флорі... Флоріна. Подивіться, які гарні яблучка. Це молоденька яблунька. І от вона вродила, підв'язали вже деякі гілки, щоб втримало якось її. Ну і це наші птиці. Півень не може змовчати, коли я сюди приходжу. Тільки що поміняла воду нашим качкам, а в них таке хобі – нап- напихати у воду все, що є, під руками, під зубами, вірніше. Ну, це ж за... Так, Петро, цить уже, кричиш тут. Ну, і ось ми проходимо до інжиру. Я нагадаю, що живемо ми в Київській області. Це тридцять дев'ять кілометрів чи тридцять вісім кілометрів від Києва. Київська область вважається північною областю. І от у нас росте інжир. Хто на моєму каналі регулярно дивиться відео, то в липні я показувала, як ми знімали перший урожай інжиру. А це вже ті інжиріни, які зав'язалися в цьому році. І ось вони достигають. Погода в цьому році сприяє, але я вам повинна сказати, по розміру вони менші від тих інжирін, які ми зняли у липні. Ті липневі заклалися іще в минулому році і перезимували на гілках, а потім тільки дозрівали вже. Ну а ці виросли на гілочках цього року. Ось бачите пеньок? Ось пеньочок. Оце гілочка тут закінчувалася. А оця гілка, що пішла вверх, я рукою її торкаюсь, бачите, яка велика, це виросла в цьому році, цим літом. Ну і оце начіпляла на собі стільки плодів. Ну, так само і оця, так само всі інші. Тому для цих інжирів, які зав'язались у цьому році, треба ще час, щоб вони збільшились у розмірі, ну і доспіли. Ну, ось одна з них уже доспіває. Я її чіпаю, вона м'яка-м'яка. Але мені хочеться, щоб вона була більша, так як та, як ті, що ми зняли.
Хто хоче подивитися відео про інжир, я можу скинути ссылку. Напишіть мені в коментарях, я вам покажу за липень місяць, які вони були, ті інжирині по розміру. Ну, а ці вже підростають теж. Ну, це цю показала вам, вона така трошки рожева. І ось, бачите, збільшилися в своєму розмірі. Одна і друга, але ж вітер не дає знімати зовсім. Подивіться, що творить. Тому не тільки яблука, не тільки актинідія, а ще і інжир вродив. Ну, і це вже, як ви зрозуміли, другий його урожай. Цю рослину я вкриваю на зиму, і кого інтересує, я розповім про те, як я її вкриваю на зиму, як вона у нас зимує. Отже, дорогі друзі, наша українська земля дуже щедра, плодюча. Отакі грона яблук звисають над головою, подивіться, падають. Осінь. Осінь щедра пора. Я вам показувала врожай картоплі. Небувалий, дуже, дуже велика і рясна. Ну, а це ось ще яблука. Тільки ж вітер страшний. Чого він такий знявся? Боюся, що поламає і ці гілки. Оце таке витворяє. Подивіться, які пориви. Ну що ж, осінь. Осінь пора суховіїв. Ну, а тут банани. Бананове поле моє. <laughs> Ну, і цитрусові. Цитрусові ще не плодоносили, окрім мандарина. У минулому році мандарин дуже рясно вродив. В цьому році поки в нього перерва. Ну, і це апельсин Вашингтон. Цвів, але зав'язь відпала, на жаль. Весною, мабуть, що він акліматизувався на дворі, і для нього було це важко із зав'язю. Я його винесла з хати, і зав'язь відвалилася. Ну, таке буває, так що то не страшно, в принципі. Я думаю, він підросте і поправить ситуацію.
Ну і ось я підвела вас іще до винограду. Подивіться, які набиті грона. Гляньте, скільки і як гарно. І які вони смачні, дорогі друзі, без перебільшення, дуже солодкі. Виноград – це виноград із саду моїх батьків. Колись ще тільки ми отримали цей будинок у вісімдесят сьомому році, і в тому році я ж його і посадила. Прямо, я пам'ятаю, що чоловік не дуже щось і хотів його, я його сама взяла і сама везла. Мені дуже хотілося, щоб тут ріс виноград. І от він росте з вісімдесят сьомого року, і подивіться, який красунчик він у нас. Який він гарний, який він рясний щороку і дуже смачний. З нього виходить прекрасне вино, чудове вино. Ну, от так от виглядає він у нас. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви прогулялися зі мною, подивилися на нашу погоду осінню, на те, що вітрисько витворяє на Київщині. Ну, а, а кому добре, то це нашим собакам. Загорають собі на сонечку і все. І ось я підвела вас вкотре до своїх троянд, і на цій такій оптимістичній, красивій ноті хочу закінчити своє відео, подякувати вам за те, що ви відвідуєте мій канал, ставите мені лайки, пишете дописи. До побачення і будьте здорові, і мирного неба вам над головою обов'язково, і врожаїв у ваших садах і на городах. І всього найкращого бажаю вам, дорогі мої. Хто ж вам ще побажає, як не ми, українці? Будьте здорові, будьте багаті, живіть довго і щасливо у прекрасній країні. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.